Певне, останні-останні теплі дні осені. І навіть пташечки деякі співають. Таке враження, що весна приходить. Це моє Масяточко. Мася, Масюнечка. <laughs> Сівся собі на травичку, каже, мені там так тепленько, добренько. Ні-ні-ні, не обманюй, блошків в тебе немає. Це точно. Блошків немає, тому що ми за цим ретельно слідкуємо. Да, і кропимо, і таблеточки, і розчосочка в нас спеціальна вичісуємо. Це десь так буває, знаєте, вкусить щось, і він починає чесатися. І вже таке враження буває в людини, яка не знає, що все-таки ми за цим слідкуємо. Да, Масятко? І каже, можуть подумати, каже, що в мене блошки. Але в мене, каже, їх немає. Я чистенький котик. Отакий красунька ще в мене є. Але ви тільки подивіться, сидить і хвостиком. Туди-сюди, туди-сюди. Знає, що я про нього це все розповідаю. Мась! <laughs> Масюнька! Масятко! <laughs> Чого це ти відвернувся? Масюнька, Масятко. Взагалі, знаєте, от я не знаю, це моє, звичайно, спостереження. От коли собака хвостиком мотиляє, він крутить, да? Він якби радіє, тішиться. Масюня, розкажи, ну що ти сьогодні їв? <laughs> А то вже не подобається йому. Дивіться, дивіться, яким тим хвостом. Як він цим хвостом. Це я йому заважаю. Він хоче собі лягти, відпочити. Вже дні холодні, але сьогодні дуже-дуже гарний день. То він собі сонечко знайшов, ліг собі тут, да, Масюнька. Він дуже котик такий хороший, мирний. У нас тут є якийсь котик такий, я не знаю, чий він. Десь він трішки не по близьких сусідів, а десь трішки туди дальше. Він до нас приходить, і він такий кіт, який він ображає всіх абсолютно. То наш Масік Втікає від нього. Втік від нього, каже, і все, каже. Я, каже, не хочу мати з ним справу, правда? <laughs> Деякі ще там з ним вступають в бій, починають битися. А Масяточко ні, каже, я, каже, лучше подалі піду від таких. Ну і правильно. З ким поведешся, того й наберешся, як кажуть. <laughs> І нас мирний котик. Да, Мась? От у мене Маркус і Пушочок. Вони знають, що вечір і вже потрібно йти в хату. Да, в кожного своє місце. І вони ночують в хаті. Ну, взагалі, Масік теж ночує в хаті. Але коли темно, ні. Йому треба ще на двір, ще він гуляє по дворі. Да, Масятко, каже, я, каже, трішки наче. <laughs> Трішки наче, кажи. Отакий наш котуля. Отакий котунчик, отакий котунчик. Він трішки наче в харчах, у поведінці. <laughs> Ай, ти моє таке сонечко, таке сонечко, таке сонечко. <laughs> Моя мама дуже сильно його любить. І десь як його бувало не було день, два, він зараз кастрований вже в нас пару років. А як не був кастрований, то ходив трохи до кицечок. То мама настільки його любить, переживала так за нього, бігає, шукає, плаче. От так любить це масяточко, і тому ми вирішили його каструвати. І зараз він уже нікуди не ходить. І мама вже спокійна, і ми всі вже теж спокійні. <laughs> То мама бере його на руки і весь час цьомає його в носик. Каже, такі, каже, мордочка така хорошенька. Ну, каже, як його не поцьомати? Ну, як його, каже, не поцьомати? А потім каже до нього: Масік, поцьомай мене, поцьомай. І він уже знає, і бере так язичком і так носиком. Отакий котик, отакий. Всі вони різні. Сьогодні 13 листопада, і я вже вам казала <laughs> і кажу, бачите, яке сонечко, як красиво. Уже, звичайно, повітря відчувається, що вже таке холодне, холодне. Але сонечко вийде, ви знаєте, і так радісно, радісно на серці. Радісно, радісно. Недаремно кажуть, що вітамін Д приносить радість. Тому побільше перебувайте на сонечку <laughs> і ніколи не жалійтеся, що вам гаряче. Отака краса. Трошки побавилася, зафільмувала свого Масіка. І я вирішила сюди в свій лісочок. Мені потрібно Трошки підгребти колюшків. От так, поки таке сонечко, поки щось можна ще зробити. Тому якось так. Живу я в серці самому лісі, ви це все знаєте. І тому люблю свій ліс і люблю його за все. Мені тут все потрібно. І шишечки, і рослинки, і колюшки, і ягоди, і грибочки. <laughs> Отака краса, в такій красі я мешкаю. Ой, я щось побачила. Дивіться. Це хто це і що це? Я не можу зрозуміти, це свійська тварина, чи це дика? Чи це чиясь кізочка сюди геть забігла? Не можу зрозуміти, зараз побачимо. Дивіться, бачите? Зараз побачимо. У, тут їх аж три. Нічого собі, оце находочка. <laughs> Зараз я поставлю своє велик. О, жо, мої хороші. Ох, мамочки, вас тут аж чотири. А, то це ви, напевне, звідкись прибігли? Да? Це свійські козочки, ну нічого собі. Тож це, можливо, вони так сюди далеко зайшли. А тікають від мене, бачите? Підходжу, а вони тікають. Кози дуже розумні. Вони дуже добре знають свого господаря, голос свого господаря. Бачите? Забралися і пішли. Отак то. <laughs> Це ж треба сюди ген зайти, ну. Я виїхала ось на цю дорожку таку лісову. І дивіться, що я тут помітила. Ну це взагалі, я сюди їжджу рідко. Дивіться, яку ямену викопали здоровецьку. Ну, пісок люди беруть, зрозуміло. Ну, але знаєте, мені це не дуже подобається. Зараз будуть копати геть, он вже почти вилізли на дорогу. Ти як це так, біля дороги оце копати таку яму? Це по-перше. А по-друге, ви знаєте, для наших людей, отільки викопай в лісі якусь малесеньку ямку, і вже будуть їхати по дорозі, і вже будуть якесь сміття сюди кидати, повірте. І це так виглядає, ну, просто серце болить. Ви знаєте, коли в лісі отаке робиться.
Ой, я вам кажу, о, ондо, дивіться, уже понакидували. Ондо вже й понакидували. Бачите, я ж кажу, людям нашим навіть ямки не потрібно. Вони просто серед дороги можуть викинути. Вон, будь ласка, вже накидали якісь пакети, що то якісь таке. Ну, будь ласка, от уже. Ось таке. А мені це так не подобається. Я так люблю свій ліс, тішуся ним, я люблю милуватися ним. Кожною сосонкою, кожним деревцем, кожним камінчиком, кожною шишечкою. І коли я, от знаєте, от бачу щось таке подібне, дуже серце крається. Я розумію, що людям теж потрібно десь брати пісок для своїх потреб, але, ви знаєте, для цього ж є якісь кар'єри, відповідні місця. Ну, це взагалі. Одна находочка в цьому лісі. <laughs> Ви будете зараз з мене сміятися, ну, мушу стерпіти. <laughs> Дивіться, що я знайшла. Отакий кремезний корінець сосни. Він мені дуже подобається. Подобається, і я вже креативно до нього підходжу <laughs> своїм мисленням. Знаєте що, я би хотіла його додому. Ну, звичайно, не на подвір'я, не на подвір'я, а десь там в себе біля лісу, біля заборчика. Я би хотіла таку красу. Шкода, звичайно, деревця, ну, що є, то є. Але знаєте, що я собі, чому я собі хочу такий корінець? Тому що я би його обробила, звісно, трошки би поправила би. Отут, де, бачите, виріс, де було деревце, я просверляю дирочку або попрошу чоловіка, не знаю, чи я з цим би справилася б, і напхала би туди землі, і звідти би росли би так, знаєте, як ото садять, що квіти льються, як з глечика. Да. А на землі біля нього я посадила би плющ. Вічно зелений, в мене такий гарний, з такими красивими листочками, біленькими по краях. І він би заплів би мені його по оцим таким його красивим, красивим, красивому корінні. Як вам? А я вже бачу, що це буде класно. Да. Або можна посадити, знаєте, в кого плюща немає, можна посадити іпомею. Вона теж заплете і буде цей такий квітучий, квітучий, гарний корінець. Мені подобається, але я його не затащу, це факт. Ось така моя ще чудова знахідка. Зустрічав. Ну, хто ж це мене так зустрічав? Приїхала, каже, приїхала з свого лісу.
<laughs> Ой, ви мої золоті. Як приємно, коли тебе зустрічають. Все, пішла провірка перевіряти, що привезла. <laughs> Да? <laughs> Приїхала, приїхала я вже. Що це ти причепив там на попу? Когось листочка причепив, чи що ти там причепив? Приїхала, вже хоч в хату. Вже хоч в хату. Ну все, зараз буду вами займатися. Все, вже буду займатися вами. А як же, ви у мене самі-самі дорогі. Да.